VBET Ukraine. Разом сильніші.
На поворотник. Потрібно включати?
Їздити вмієш?
Ні, це якраз перший раз виїжджаю ще й на камеру. Типа я вже трошки хвилююсь. Це перший виїзд в люди на машині. Та я переїхав недалеко. Просто що знайшов нормальну квартиру тут і вирішив переїхати. Просто нічого нормального на той час не було. Це я літом шукав її. І ця трапилась, то я вирішив сюди заїхати, та й все. Та різна музика. Це залежить від настрою, але переважно там іспанська якась, бразильська. То таке полюбляю слухати, це коли хороший настрій. А коли не дуже, то щось типу Тревіс Скотт якийсь, Метро Бумін. Таке слухаю. Якщо чесно, це дуже болюча тема. Коли дізнався ту новину, то просто був в шоці, бо ця людина з великої літери, він дуже багато чого зробив для мене. По суті, він мене повернув у футбол, бо я вже не дуже так збирався грати. Він дав надію, дав шанс себе проявити, завжди вірив в мене. І можу сказати, що це завдяки ньому я зараз знаходжусь тут, бо без тієї підготовки, без тих слів, напевно, не було мене як футболіста, бо він дуже важливу роль зіграв в моїй кар'єрі та й взагалі в житті, бо йому можна було завжди набрати, спитати не тільки за футбол, а просто за життя якісь поради він міг завжди дати. Тому це величезна втрата і дуже сильно його буде не вистачати і мені, і всій Полтаві, і, звичайно, футбольному клубу Полтаві. Я встаю там о 7, 7:30, тому мені все одно, там, коли у нас збір там, на 8 чи на 12, я буду прокидатися в один і той же час. Краще зранку, бо там є сніданок, <laughs> не потрібно вдома снідати або кудись їхати, тому я більше полюбляю, коли там на 8 нас збирають. Що я готую собі самостійно? Я можу вареники зварити чи пельмені. А так, ну, на сніданок. Ні, взагалі, в цілому, бо я готувати не вмію, та й, в принципі, не люблю, не хочу навіть вчитися цьому. То мені або дівчина готує, або я замовляю щось. А що я полюбляю? Та ну, те, що мені приготують, те й буду їсти. А тут на базі яйця, авокадо, сосиски, салат якийсь і все. Мама нутриціолог, то Якщо щось мені не зрозуміло, я в неї питаю стосовно їжі. Вона мені завжди там дає поради, вона розбирається в цьому. А так я ніколи цим не займався, бо знаю, скільки мені потрібно для того, щоб відновитись, для того, щоб бути ситим. І, в принципі, ніколи навіть не думав за це. Вихідний день, восьма з чимось встаю, але я просто не можу довго спати, я не знаю, це від організму, я думаю, залежить, що вже просто звик до такого режиму, і тому я вже неважно, це вихідний чи робочий день, то встаю плюс-мінус в одинакову годину. Подобається ця машина, та й плюс є дуже багато хороших машин, але, не знаю, мені більш по душі BMW. Я навіть не зможу назвати цю кількість машин, я вже на чому тільки не їздив. Там залишилось тільки на фурі спробувати і все, а так я вже перепробував, ну і ще, я не знаю, бетонозмішувач, як він правильно, <laughs> ще на ньому можна проїхатись і все. Ну, типу, дуже багато машин було в моєму житті, просто там у друзів, у знайомих давали кататись, сам катався. То, звичайно, ще є багато яких спробувати, але в цілому я вже дуже багато на чому їздив. Я не завжди був таким фанатом машин і не завжди думав за це, але от якраз мої друзі завжди казали про те, що це <laughs> ну, там, в п'ятому-шостому класі, що це найкраща машина, яка може бути. Можливо, воно і це сіло в мене в голові, і тепер я так теж думаю. <laughs> Ну, сьогодні, напевно, буде групи, там атака окремо, оборона окремо. І потім, напевно, 6-5. А перед ігрою завжди там предігрове тренування йде, то там квадрати, розминка, удари і стандарти. То завжди, завжди так. Виключ. Ви будете відео на Ютубі. Про вас записуємо. Я розповідаю, що ви найкращий захисник Ворскли усіх часів. Після Вови Чеснокова. Так. Так, тут я забираю прання. Дуже дякую дівчатам, які кожен день це роблять, розкладають. Я просто прийшов, забрав все, що мені потрібно, і все. Тому я реально дуже їм вдячний. Напевно, їх ще нема. Можна було б сказати їм пару слів. Так, ну пізніше скажемо. У мене, до речі, самий козирний номер. Це завдяки моєму другу Артуру Рябову. Це він вибрав той номер. З тих пір я там живу. Ну, сподіваюся, що Артур Шах там нічого не розкидав. Бо я, типу, завжди чистоту підтримую, а от він трішки балується. Заходьте.
Заходьте, заходьте.
О, подивіться, що там у Артура Шаха відбувається.
А ну давай зайдемо.
Ну. І скажіть, будь ласка, хто тут за чистотою слідкує, а хто ні?
Видно, видно.
Ну тут От, бачите?
До тебе питань немає.
Якщо що, ось моє ліжко. А це, ну, вибачайте, що маємо, то маємо. Дивіться, який номер. Багато чого є. Нові буци.
Не знаю, що тут ще вам можна показати. Це, як я казав, були групи. Ну так, я вгадав, були групи, було 6-4 і стандарти. Ну, якщо справ вдома нема, то залишаюсь на базі. Іноді таке трапляється, але переважно я повертаюсь додому і вже там ночую. Неділя трішки легше, якщо ігра там через 2 на третій, наприклад, як було в Кубку. Там кубок, потім чемпіонат, потім знову чемпіонат, і тому розподіляють нагрузку. А так 2-3 точно хороших тренування на неділі є. Поїду за кордон спочатку в Голландію, потім в Францію, потім <laughs> в Болгарію.
І в Єгипет нас.
Ну, і потім в Болгарію, може ще в Румунію. То в мене буде такий міні-тур по Європі. Я там до друзів, до дівчини, просто побачити різні країни. То планую так, і потім повернусь додому в Полтаву. Моя дівчина живе в Нідерландах, тому так, іноді доводиться <laughs> спілкуватись на відстані, але я вже звик до цього, бо я вважаю, що відстань – це взагалі не проблема, і можна нормально підтримувати стосунки і на відстані, тим паче ми дуже часто бачимось друг з другом, тому з цим нема ніяких питань. Та в неї виходить кожні пару тижнів сюди приїжджати, плюс у неї там теж є канікули. І зараз я поїду до неї, то дуже часто бачимось. Ну, я думаю, раз в 3 неділі точно. Її батьки, мої батьки, ми дуже добре спілкуємось. Там я поїду, звичайно, і до своїх, і до її батьків, бо там завжди її батько, ми з ним комунікуємо, він завжди питає у мене, як в мене справи, у нас дуже хороші з ним відносини. Ми можемо задзвонитись, там він щось розповість, або мені потрібно щось запитатись, він завжди мені допоможе. Це можна сказати, як ну, він дуже <laughs> близька людина для мене і завжди мені допомагає, тому, звичайно, з ним теж час провести там. І потім Новий рік потрібно відмітити, але де, я ще не знаю, що як. Дякую, що сьогодні провели цей день зі мною. Сподіваюсь, вам всім сподобалось. Чи так ви уявляли день футболіста? Можете написати це в коментарях. І всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.